Ну що, доброго дня. Вийшла сьогодні з хати в цей морозний, морозний день. Помила голову, начесала, вклала. Красавиця, треба постригтися вже. Не очень красавиця. Трохи вуха, звісно, стинуть, бо ж, понімаєте, габарити вух, да? Ну що? Може вже, звісно, сонечко присвітило, там морозець трохи встявся. Не прям там вау, мороз, як я собі уявляла. Поняли? Але так, нормально, гарно, так свіженько. Мені подобається, певно, така погода. Але вже в зимовій курточці. До речі, зимова курточка шкіряна. І посезонно речі я задуваю в пакети, ну, щоб менше місця займали. І задула шкіряну курточку, щоб ви розуміли. Ну і треба було, може, раніше трохи дістати її. Я не дістала. І зараз хожу, а вона в мене якісь дупи витягнута. Зрозуміли? Пожмакана така, що то капець. Хожу як то. Може, хто підскаже, як вирівняти, як її вигладити, як її, що з нею робити. З цією курточкою. Щоб вона виглядала по-людськи, а не якісь дупи оленя. Ремонт трохи в нас. Здання трохи рихтують. Опять пройти ніяк. Тоже перекрили пішохідний переход, щоб ви розуміли. Але гарно так роблять. Краса буде. Але сонячно, морозний, сонячний день. Люблю, до речі, таку погоду. Коли сонячно, не люблю, коли. Якби ще сніжок, звісно, лежав, було б вау-вау-вау вообще. От прям вообще було б вау-вау-вау. Ну, оскільки сніжку немає, поэтому довольствуємося тим, що є. Я, звісно, ще дивлюсь до сих пор в камеру як долбойоб, непонятно куди. Ну нічого, я колись навчуся. До речі, в мене очередна прогулка з баулами до Червоного Креста. Все, що ми хоч трошки якось уже не носимо, крутимо носом. Все виноситься в Червоний Крест, бо багато немає місця в кімнаті. Тому зібрали пакетики, зібрали талмути і погнали до Червоного Креста, комусь то нужніше, напевно. Бо живу я з донькою в одній кімнаті. Така кімната наче й величенька, і меблі є, бо купувала меблі. Покажу вам обов'язково кімнату, де живу. Наче й місце є. Але для двох дівок, яких речей на 4 сезони, все з собою має бути.
То місця малувато. Тому, якщо вже щось чуть-чуть на щось крутимо носом, не починаємо не носити, або щось там вже десь щось там підтерлося, десь щось, то нічого не складається, нічого не храниться, не складається, а похудаю, а поправлюсь. Нема нічого такого. Зібрали і все нафіг в Червоний Крест. Багато чого як похудала, бо дуже похудала. Похудала від XL до XS, але зараз трохи вже поправилася до S, то повисилала додому родичам. Поперебирали, там трошечки позабирали. А зараз уже ніхто нічого не тримає, ніхто нічого не той. Все, йду, пакети зложила і погнала до коша Червоного Креста.